Близько 300 мільйонів гривень потрібно, аби обладнати тепловими лічильниками усі багатоквартирні будинки у Тернополі, розповідає директор міськтеплокомуненерго Андрій Чумак.
Ми зобов'язані поставити, як є така постанова Кабінету міністрів, якщо маємо джерело покриття цих витрат, зобов'язані поставити прилади обліку в будинок, в будівлю. Але, на жаль, у нас останніх, ну, мабуть, що років 10 ми в рік збирали на ті цілі не більше, ну, на всі цілі нашої модернізації не більше 2-3 мільйонів. Це дуже маленькі кошти, щоб ставити. Ми взяли достатньо великі кредити з тим, щоб ми за роки два, хоча, можливо, це від нас буде вимагатися і скоріше, ми будемо шукати інші джерела, поставили прилади обліку у всіх будинках.
В котельні, яка обслуговує будинок на вулиці Зеленій, 30, лічильник теплової енергії уже є. Тому мешканці звернулись до міської ради, аби їм дозволили платити не за квадратний метр, як було раніше, а за лічильником.
Ми вирішили, що це питання можемо зробити до початку опалювального сезону. Тому хто має власну котельню, так само може зайнятися цим питанням. Я думаю, що це нам тільки на руку, тому що опалювання зараз дороге, а з 1 вересня воно буде ще дорожче. Тому я думаю, що це тільки ініціатива мешканців будинку, все в наших руках. Будемо надіятися, що це нам посприяє.
Мешканці цього будинку сподіваються, що вже з початку опалювального сезону зможуть заощадити близько 40% витрат на тепло. Однак у Тернопільміськтеплокомуненерго підкреслюють, встановлення лічильника не є гарантією економії. До прикладу, прилади обліку, які вже встановили у трьох багатоквартирних будинках Тернополя, показали, що у двох із них мешканці сплачують за спожите тепло на 30-40% більше.
У зв'язку з тим, що є багато факторів, які ми в наших нормах, можливо, не враховуємо. Це якість будівництва, наявність індивідуального опалення, якість вікон, чи закриваються під'їзди, чи хороші дахи, як стоїть будинок навколо нього будинки в оточенні, чи вітри гуляють біля нього. Це все фактори, які можуть на 30-40% змінювати споживання реальне будинком тепла.
Тому встановлення лічильника швидше допомагає побачити реальну картину споживання тепла будинком.